Так, ми з Максом Романюком трішки спробували зайнятися паркуром. Наразі будемо говорити зовсім про інший вид спорту, який зовсім недавно з'явився в Ужгороді. Називається він воркаут. І говорити ми будемо з хлопцями, які, ну, можна так сказати, завезли цей вид спорту в нашу область. Знайомтеся, Norbert Євчак та Андрій Штефуца. Доброго ранку, хлопці. Перед тим, як, ну, скажімо, перед сьогоднішнім ефіром ми з Юлею готувалися, знайшли таку досить цікаву статтю про те, як не слід журналістам питати і писати взагалі про паркур, що досить часто журналісти якось плутають різні напрямки е- воркауту і пишуть не те, що треба. Давайте так від з перших вуст почуємо, як, на які напрямки поділяється воркаут.
Що це таке взагалі спочатку мені поясніть, як віддаленій людині?
Ну, стріт-воркаут – це вуличне тренування, так як воно переводиться з англійської.
Угу.
Це коли хлопці займаються не в залі, не вдома, а виходять на вулицю і там займаються. І, ну, фішка в цьому спорті в тому, що люди, люди займаються особисто своєю вагою. Тобто вони не качаються штангами, там, гантелями, а особисто своєю вагою.
Без качалок, без. Е...
ГМО.
Ні, маю в виду, ну просто без.
Ага, значить, з Г М О.
Ні, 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 без протеїну, без стероїдів, без цього всього.
<laughs> Ага.
Взагалі, воркаут як запроваджений проти того, за здоровий образ, ну, за здоровий спосіб життя, щоб люди не курили, не пили, не вживали там наркотичні речовини, а просто займалися на свіжому повітрі. Це як розвиття своїх фізичних, моральних м, якостей взагалі людини.
Ну от е, я коли перший раз побачив так е, трішечки, як хлопці займаються воркаутом, для мене це просто як якісь прокачані, скажімо, ті самі просто вуличні хлопці, які, скажімо, там роблять виход на два чи просто підтягуються. Але коли більш детальніше роздивився, то насправді це можна вважати, напевно, як окремий вид спорту вже воркаут.
Так є, не всі накачані, не всі закачані. От я б сказав, у нас є такий хлопчик, я його, звісно, мушу назвати, то є Саша Топтей. А от такі, як там Радіон в нас займаються, такі як Вася Кіню, тобто хлопчикам, ну, по десять років, вони не є закачані.
З такого юного віку?
У нас навіть є один чоловік, який приходить до нас у Хусті займатися, йому тридцять два роки, у нього двоє дітей, одному два, другому сім. Він тренує їх вже. Тобто той, що за сім, не дуже за це хватається, а той, що два, то би тільки лазив по турникам.
Ого.
Маємо телефонний дзвінок, правильно? Від нашого телеглядача. Доброго ранку, алло, кажіть.
Так, так.
Е, У мене запитання буде. Е, Я так розумію, е, цей вид спорту, який ви тільки що назвали, яким займаються ваші гості, покликаний не тільки розвивати фізичні, вольові якісь якості людині, але й моральні. От що розуміють ваші гості під моральними якостями, і чи звертають, власне, вони на це увагу, і чи є пріоритетом це для даного виду спорту? Прошу.
Моральні – це як сила волі. У кожної людини має бути сила волі, без неї ніяк. Людина не зможе просто займатися, якщо в неї не буде тої тяги. Тої тяги до турнику, до брусів, до того, щоб займатися спортом, бігати, або ще щось. Тепер така молодь, що вони краще посидять в інтернеті, підуть кудись гуляти, по барам, але не на турніки. Коли вони побачать на турніках, а, займаються, хай займаються.
От, хлопці, розкажіть, що одного разу вас змусило встати там, не знаю, за комп'ютера, вийти з дому, піти від друзів і зайнятися цим? Що було таким поштовхом до цього?
Спочатку Norbi розкаже.
Ну, ну, у мене це.
Розказуй.
Я спочатку починав, це просто обичні підтягування на турніку було. От просто обично підтягувався, підтягувався, і ну, я захопився цим. Ну, мені дуже сподобалося, і потім.
Може, стало просто сумно просто підтягуватись?
Да, м- можна, можна і так сказати, тому що ну, просто підтягуватись, воно вже якось обично, стандартно і хочеться щось більшого. Ну і потім м, почав знаходити такі відео, які вже ми вже знімаємо з хлопцями, і я вже там дивлюся, вау, як це круто, і почав теж пробувати всякі елементи там. І, ну, і так от воно почалося, це вже десь півроку тому я займаюся. Ну, всього півроку.
Давайте для того, щоб не дуже інтригувати наших телеглядачів, все ж таки покажемо, як виглядають заняття з воркауту. Увага на екран. Трішечки пізніше ми подивимось. Хлопці, знаємо, що в Ужгороді вже настільки став популярним цей вид спорту, що навіть певні збори чи змагання проводяться. Розкажіть, будь ласка, більше, і чи існує якась федерація воркауту в Україні?
Воркаутистів.
Ну, у нас е, були збори, ми планували обичне тренування е, на шостому училищі.
Так.
І мали приїхати хлопці з Закарпаття, це Хуст, Мукачево, Берегово. Просто щоб ми, е, щоб всі з'їхались, познайомилися, щоб у нас були контакти. А потім сталося так, що ну, ми просто з- завжди займаємось під музику в наушниках, і хтось, от е, Андрій, він організував апаратуру, потім я організував флеєра, запрошення на цю акцію. Потім, ну, с- ми попросили і нам надали якісь там ці в інтернеті оголошення в газеті закарпатській. І потім воно все так вже як не просто якісь там збори, а вже повноцінні якісь організація, акція така була. І прийшлося, ну, в останню <laughs> очередь ми вже подумали про училище, що треба з ними договоритися вже, щоб нам дали розетку і це. І
Скількох приблизно учасників ви зібрали?
Ну, десь. Е,
Проходящих, якщо считати, то там людей двісті сто процентів було.
Угу.
Я хочу Norbi наголосити, що сама головна у нас проблема була от саме в Ужгороді. За Хуст я не ручаюсь, у нас є спортплощадка, але в Ужгороді їх так мало, що ми ледве знайшли нормальні турники.
Відео, яке ми можемо переглянути, воно саме з цього збору, так, про яке ви говорите?
Так.
е, не знаю. <laughs>
Зараз подивимося і визначимося. Це дуже вражаюче відео, чесно вам кажу. Давайте подивимось, переконаємось.
I'm a pill popping animal. Surf, sipping, sipping, sipping. Pop, pop, bang.
I'm a pill popping animal. Syrup sipping, sipping. Pop, pop, bang.
Воркаут. Юля сиділа тут, прочитала, боженьки, що ж це робиться. Свою дитину ніколи вона не віддасть. Але, хлопці, дійсно, наскільки небезпечний цей вид спорту, як часто травми трапляються?
Існують такі, як лямки. Тобто, ну, коли ми займаємось, лямки зроблено з тканини, от як е, троса, що машини один одного, ну, коли таскають.
Що це? Угу.
От із таких лямок, от рубається з такого троса от лямка, і ти як закапчуєшся на турник, тобто то є страховка. У нас ми забороняємо без лямок займатися у нас у Хусті, тобто всі малі, майже кожен другий вже має лямки.
Проте я на цьому відео не замітила ніякої лямки. Norbert?
Ну, просто лямки, вони д- даються для того, щоб навчитись без лямок. Тобто, якщо ви починаєте вчитися, ви одягаєте лямки, е, робите якісь елементи, ну, з часом не, не завжди з лямками буде, тому що лямки тільки початок того, що далі буде. Це тільки страховка, а потім, коли вже вчитеся без страховки, то це вже круче і, ну, набагато небезпечніше, ніж з лямками.
Хлопці, а скільки приблизно треба часу, от, щоб принаймні деякі, деякі елементи з цього можна було повторити?
Небагато, просто а, багато новачків а, спробують одразу як важкі елементи.
Угу.
Тобто вони хапаються за самі най, найважчі елементи, які даються, мабуть, я їх поки що вивчаю. От вони надивились відео і вони вже пробують це робити, але немає бази. Спочатку повинна бути база. Тобто людина повинна підтягуватись, отжиматись, вона повинна займатись, щоб ну, мати хоча б якусь базу, силу в руках. Тобто, якщо як може людина крутитися, коли вона навіть сонечко обичне, якщо вона буде крутитися, якщо вона, не дай Бог, у висоті просто от, у вертикальному положенні стане, в неї немає бази, в неї руки не сильні, вона звалиться. Може, ну, може постраждати, може собі щось зламати або ще щось.
А скажіть мені, чи можуть дівчата займатися воркаутом? Ви таких бачили?
А, вже ж. <laughs> Конечно.
Серйозно?
Да.
В нас в Ужгороді є такі.
<laughs> Ну, в Ужгороді таких немає. Е, В Хусті, мабуть, теж нема, да?
Да ні, у нас дівчата підтягуються, нас люблять. Моя девушка а, даже там проводить фітнес, вуличний, можна вважати, для дівчат.
Угу.
Тобто приходить і там, ну, беруть, бачать, що вона робить, які вправи, і пробують, повторяються. Владочка дуже молодець, вона мені допомагає, підтримує мене у всьому. Тобто Ну, класно все.
Передай привіт.
<laughs>
Привіт.
Обов'язково.
Користуючись можливістю. Друзі, а чи є у вас якась певна дієта? От існує такий стереотип, що люди, які активно займаються, ну, взагалі активно рухаються, що їм взагалі не треба ніяких дієт, що все зайве у них спалюється. Чи є у вас якась дієта, чи просто їсте все, що можна?
Сужу по собі, сужу по собі. М, Щоб я не їв, я не поправлюсь, тому що я все зжигаю. Я не можу сидіти на місці. Тобто в мене немає такого, що я сиджу на місці, мене то просто роздражає. Я якщо навіть наїмся, я піду бігати або ще щось. Мені ще мама казала, як ти можеш набрати свої, ну, свої кілограми, коли ти все ж спалюєш? Я наїмся і йду десять кілометрів крос бігати. Оце не є нормально, <laughs> звісно.
Norbi, можливо, якісь секрети?
Ну, у мене особисто такого нічого нема, але коли я активно займався, коли я тільки починав, то в мене десь на тренування входило десь, ну, приблизно п'ять годин в день. І тоді дійсно, ну, потрібно було щось таке протеїнове. Тобто я їв там і творог, сири, е, яєчні різні, там омлети, щоб, е, ну, щоб все в м'язи входило.
Білок, щоб було більше білка, так.
Білок, да. Тому що, ну, те, що якщо їш щось обичне, то воно, ну, ну, не вистачає організму. Треба щось іще більше, щоб дуже устаєш і треба сили на цей, на цей спорт. Тому що, ну, уходять багато сил, зусиль на це.
Хлопці, які зацікавились цим видом спорту, чи можуть вони якось до вас звернутися, знайти якусь секцію, чи їм просто треба дивитися, як це роблять в інтернеті?
А вже ж. А вже ж, Закарпатська область, м, тепер дуже поширений цей спорт. Тобто у кожній, у кожному місті, у кожному селі всюди займаються, у нас села займаються. Тобто у кожному, ну на спортмайданчику просто людина приходить, вона бачить, там по-любому хтось мусить займатися, я не вірю таке. Лібо, якщо в своєму місті, я думаю, всі знають, хто займається, до них і звертатись, тому що от у нас в Хусті, в Ужгороді є, от norbi, є такі як Владислав Костюк, Ігор Федаш, у нас в Хусті є Вася Гушка, звісно, він бере на себе відповідальність, коли мене немає. Тобто нас двоє. У нас в Хусті, ну так, що ми тренуємо дітей, Вася, ну, більшість всього, цього всього бере на себе, тому що в мене робота, і я не дуже встигаю із-за роботи, тому що працюю з восьми до восьми, з восьми до десяти, коли як. Ну, коли немає роботи, я обов'язково біжу на турники, да, ну, то навіть не обсуждається. Коли було світло, то я в вісім біг обратно на тренування. А поки займається він, там тренує дітей, то є він йому вже друга мама.
Ну, тобто при бажанні хлопці легко зможуть знайти вас в Ужгороді, в Хусті, в Закарпатті для того, щоб
Берегові, Мукачево,
Ну, в соціальних
в берегу.
всюди.
Для того, щоб ви трішечки їх потренували, навчили основу.
мережах ми зареєстровані.
Якщо шукати в Мукачеві, то це одинадцята школа, вже ж вони там постійно тренуються.
Угу.
Тобто в одинадцятій школі там є хлопці, там їх чоловік двадцять-тридцять так само займаються, і там старші за ними дивляться люди, такі як Ігор Котубей, Пішті. Тобто <laughs> вони там, вони там
Так.
Пішти.
знають.
Друзі, щодо змагань, чи проводяться вони на теренах України? Які міста вважаються такими сильними у воркауті?
Всі.
І чи
І
Ну,
Кожне місце по-своєму.
спілкуєтесь ви зі своїми колегами з інших областей?
ну, мабуть, найсильніше це Донецьк буде, Донбас. Там е, от звідти і все почалося. Є такий Мінін Денис, який він.
Це Дніпропетровськ.
Спілкуєтеся з хлопцями звідти?
Це Дніпропетровськ.
А, з, а, на жаль, з ними тепер дуже важко зв'язатись. У нас є такі, як голова, можна вважати, у нас ми хочемо создати федерацію. Тобто вона вже створюється, просто ми вже кидаємо свої паспортні дані, ідентифікаційні.
Вона вже создається.
А голова її буде Ігор Котубей, він є з Мукачева, от він тримає а, зв'язок із Денисом Мініном, а, і з Іваном Козачком, він мені говорив, що тепер їм дзвонив. Просто вони тепер дуже зайняті, тому що були в Казахстані. Тобто цей спорт взагалі в дві тисячі тринадцятому році хочуть робити світовим.
Також на якихось змаганнях?
Угу.
Чемпіонат світу по воркауту проводиться, ой, я вибачаюся, якщо не точно, Латвія або Естонія. Мені позор, звісно, знати, <laughs> не знати, точніше, таке, але його проводять.
Ну, тобто перспективи дуже великі і є куди розвиватися.
Найсильніші люди по воркауту це є в Україні. Тобто навіть серед американців таких немає. Чемпіон світу на теперішній час то є Кочерга. Прошлого року був Козир.
І це все українські хлопці.
І це українське, друге місце Росії.
Дякуємо вам, хлопці, що ви до нас завітали. Я хочу в свою чергу звернутися до влади нашої. Будь ласка, створіть умови для таких прекрасних хлопців, для їхніх тренувань. Все-таки мало в нас є спортивних майданчиків. Я, я вас дуже прошу і до цього колективу «Ранку на Тисі». Я думаю, це нікому не завадить.
Нагадую, що до нас завітали в студію хлопці, які займаються воркаутом, новим видом спорту, до якого ми закликаємо залучатися всіх хлопців, і не тільки хлопців, дівчат також. Ранок на Тисі продовжується. Після новин ми повертаємось до вас. Дочекайтеся.